Після зустрічі з Володимиром Зеленським у Хіросімі на саміті G7 президент США Джо Байден оголосив про новий пакет допомоги для України на 375 мільйонів доларів. Також США оголосили, що дозволять союзникам надати Україні літаки-винищувачі, зокрема F-16, і підтвердили згоду на навчання українських пілотів на літаках четвертого покоління, включно з F-16. За це на міжнародному рівні боролись і народні депутати України. Напередодні саміту G7 до Вашингтону відправилась делегація Верховної Ради, у складі якої був народний депутат України Олексій Мовчан. Там народні обранці зустрічались із конгресменами, сенаторами, суддями, представниками Держдепартаменту та Міністерства юстиції, іншими працівниками різних гілок влади США. І, як бачимо, усе це посприяло важливому рішенню для України.
Це є заслуга там, в тому числі наша, в першу чергу президента України і українських дипломатичних сил. Ми говорили із конгресменами, 14 конгресменів підписали листа до Джо Байдена про те, щоб передати Україні F-16.
Літаки F-16 – це основний нагальний вид озброєння для України. Вони зможуть переломити хід війни, дати нашим військовим можливість для швидкого та ефективного контрнаступу.
Ми ще не встигли поїхати із Вашингтону, і вже рішення було оголошено там на саміті G7 в Японії, да, тобто Джо Байденом і його адміністрацією. Тобто це значить, що ми не дарма з'їздили.
Завдяки плідній та систематичній роботі дипломатичного фронту Україна має можливість захищати свої кордони та з кожним днем звільняти все більше територій. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.